Привіт, Андрій Їжа Файного міста. Разом з квасом від Опілля ми продовжуємо показувати місця для літнього відпочинку в Тернополі і біля нього. Сьогодні у нас погода не дуже, але навіть на таких місцях можна класно відпочити. Пантера Хаус і локація відпочинкова Терен. Пантера Хаус знаходиться у Підгородньому, це приблизно шість кілометрів від Тернополя. Що класно, тут є два будиночки, і біля будиночків є басейн, де постійно стала температура, басейн з підігрівом двадцять вісім тридцять два градуси. Пантера Хаус – це є два сучасні будиночки, де є цілих дванадцять спальних місць. У кожному з будиночків є кухня, є туалет. Ну, насправді всі умови для комфортного відпочинку, навіть якщо піде дощ. На локації дві мангальні зони. Оце перша. Тут двохсекційний мангал. До речі, має навіть температурний датчик. А також пічка на казан, де ви можете зварити, наприклад, уху або борщик. На фоні батуту, щоб було цікавіше, у нас мангал-зона номер два, вже односекційна. Які плюси? Є повністю безкоштовні у будь-якій кількості дрова, шампура, а також сітка. Тобто вам не треба нічого брати з дому, тут все є. Також на локації є чан і навіть є банька. Оптимально до дванадцяти людей. Така велика банька. Ми ж їжа файного міста. Тут є цілий сад з яблуками, вишнями, сливками, черешнями і не тільки. Все це ви можете куштувати, тому товариство смачного, обов'язково завітайте і в сад. Звісно, традиційне питання, що по цінах? Будні дні – це дев'ять тисяч гривень, вихідні дні – дванадцять тисяч гривень. Якщо ви хочете використати чан або баньку, це буде тисяча гривень за цілу добу. Тисяча за чан і тисяча за баню. Традиційно нам допомагають студенти Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Сніжана, привіт.
Привіт!
Слухайте, що їсти будемо? Бо тут, до речі, тут їжі нема, тут або самі готуєте, або берете з собою, от інакше ні.
Так, я подбала про це питання, тому зранку прокинулася, поїхала в Норі і замовила нам суші. Андрій Зиновійович, будь ласка.
Клас!
Про норі в двох словах, це реально топові суші. Рекомендуємо товариство, хто хоче пробувати. Їли їх неодноразово. Давайте, давайте, до речі, тестити. По їжі можна брати сюди якусь доставочку, але простіше, певно, що взяти з собою шість кілометрів від Тернополя, ну майже всі возять доставки. Але простіше взяти з собою або шашлики посмажити, або як ми норі. Слухай, якщо по локації, які плюси, які мінуси? Так чесно.
Е, ну, з плюсів це сто відсотків теплий басейн, тому що це насправді дуже важливо. Потім великий простір. І фрукти ростуть, звісно.
Та, до речі, ну так, їжа файне місто, чи можна на халяву наїстися. Ну, насправді, можна, варто з собою брати їжу, бо куди ж то просто без їжі. Але локація така немаленька. Ну, в мене ще один невеличкий мінус, то, що воно за Тернополем, а, як правило, всі ті локації, що за Тернополем, то там дороги, ну, залишають бажати кращого. Але сподіваємося, що все так не буде, що все-таки дороги трошки зремонтують. Бачите, ми доїхали, значить і ви теж доїдете. шість кілометрів від Тернополя, ну, насправді не так далеко, таксі теж їздять.
Насправді тут дуже гарно, багато зелені. Позаду мене ви можете побачити фонтан. Насправді інстаграмно, ну взагалі супер, мені дуже подобається атмосфера тут.
Гарно. Але є момент. Дивись, це дачі. А що означає, що коли така локація відпочинкова серед дач? Музика голосна, гучна музика може бути на вулиці, ну, до десятої години, потім все, переноситись в один з будиночків, інакше ніяк. Ну, або ведіть себе трошки тихіше, тому що все-таки там дача, тут дача, тихіше треба бути після десятої години. Ще з плюсів. Значно така велика ділянка, сама локація не маленька, тому що тут не один дачна ділянка, а дві цілих. Якщо не помиляюсь, можете написати в коментарях, ніби шість сотих виділяли на дачну ділянку, то тут цілих дванадцять. І в рахунок того маємо два будиночка, до речі, дуже красиві будинки. Можете приїхати, глянути. Сучасні, чисті, ну, нам сподобалось. Сніжана, а як тобі норі?
Е, ні, не вперше.
Вперше пробуєш, ні?
Насправді норі раніше замовляли досить часто. Мені подобається. Тут багато начинки. Це дуже важливо насправді, що не жаліють, можна так сказати. От, і мені дуже подобається.
Їжа файного міста відкриває для вас завжди щось нове. Ми рекомендуємо вам східну кухню, роли та суші спробувати з квасом від Опілля. Повірте, це буде смакувати по-новому. Також, що зручно, в Опілля є різні тари. Є півтора-літрові пляшечки, але мені, ну, мені зручніше пити з таких. Навіть не треба стаканчиків. Зручно.
Сніжана, то що таке? На дві хвилини вийшов. Я жартую, ми тут сіли з командою. Поїли. Як бачите, от, все перед вами, смачно, круто, норі рекомендуємо. Ще ми рекомендуємо наших друзів Опілля, хочемо від них спрезентувати власникам гарний подаруночок. Якщо ви будете телефонувати по телефону, який зазначений на сторінці, ви подайте зразу до власника. Власника звати Максим. Максим, хочемо презент подарувати від Опілля. Тут багато всього класного для локації, ну і найсмачніший в світі квас. А ми рухаємося далі. Приготуйтесь до чогось особливого, тому що всі ці локації, які ми показували до того, були більше для чогось шумного, для святкування днів народжень, там навіть весіль. А тут локація, яка називається Терен. Їй два роки, і вона призначена більше для якоїсь романтики. Навіть коли дощ, тут є особлива атмосфера для двох, ну або для маленької компанії чотирьох чоловік.
Ну що ж, зараз я проведу вам румтур цього нереально затишного будиночку, який розрахований на чотири особи, але, на мою думку, він ідеально підходить для пари, для двох людей. Отже, перше, що ми бачимо, це кухня. Хочу сказати, що тут є весь посуд, який вам буде потрібен. То просто погляньте на цю красу, це дуже гарно налити сюди якогось червоного вина, поставити на цей столик і вийде ідеальний романтичний вечір і ще й дуже класні фотки в Інстаграм. Отже, далі тут у нас є різний чай, цукор, не знаю, що тут є ще, стаканчики, коротше, все, що потрібно для ідеального відпочинку. А зранку просто ідеальним варіантом буде випити смачну каву на терасі своєю другою половинкою і, звісно, що включити якусь романтичну музику. Ми дізналися, що зимою тут є цілодобове опалення від кондиціонеру, але якщо ви хочете атмосфери, якщо ви хочете романтики, то ви можете розпалити ось цей камін і насолоджуватися красою вогнища. Це перше місце, в якому я помітила, що є книги та настолочки. Наприклад, гра між нами – ідеальна гра для двох людей. Ванна тут дуже гарна, інстаграмна і, що саме головне, чиста. Для прикладу, тут є позначка дезінфекція і, що дуже класно для нас, дівчат, тут є шампуні, кондиціонери та гель для душу. Пледи, подушки, рушники і тапочки – це те, що так важливо для ідеального відпочинку. Я це люблю і головне, що тут це є. А для перегляду фільмів своєю другою половинкою тут є проектор, що дуже зручно, адже його можна просто вивести на стіну. І, звісно, що багато різних, різних, різних настільних ігор.
Як бачите, тут є місце для того, щоб е, робити тут прямо багаття, от, і сидіти біля вогнища. Це дуже класно. Чотири місця всього лише. Нагадаємо, що локація максимально для чотирьох чоловік. Все вугілля, мангал, сітка, шумпура, все є, і це все безкоштовно, ну, входить у вартість.
Так як сама локація знаходиться в Романівці, ми прямо по дорозі зупинилися в грузинській кухні і взяли от все це, ми розрахували десь на чотирьох людей на добу, але я думаю, що це на чотирьох людей на дві доби. Вартувало близько трьох тисяч гривень, але повірте, це ще не все, воно просто не вмістилося на столі. Чому грузинська кухня? Бо а, по дорозі, б, ми хотіли таке грузинське свято зробити тут, ми так подумали, чому ні. Ну і це один з улюблених закладів нашого режисера Юри Кулика. Він там тільки дні народження п'ятнадцять разів святкував. От так. Напишіть, чи ви любите грузинську кухню. Так, е- Сніжана, скажи, що запам'ятала з цього всього?
Е, так, запам'ятала, що це долма.
Та як наші голубчики.
Так, це хачапурі з сиром.
Є таке?
Це якісь сливи, які, наскільки я знаю, ця грузинська кухня робить сама.
Та мариновані сливи. Далі.
Це у нас маринований баклажан горіхами.
З горіхами, так.
Ніколи такого не пробувала.
Ні, фарш...
Потім фарширований, добре.
фарширований з горіхами. Що таке знаєш, так?
Так,
Ну, ми вже сказали, то насправді бичачі яйця. І, до речі, Юра казав, що його одна з улюблених страв. Обов'язково пробуєш.
там, попробую, ніколи не пробувала.
Пробував?
Ні, не пробувала.
Окей.
Я боюсь таке пробувати, але попробую. Потім тут у нас дуже-дуже-дуже багато м'яса, і, чесно кажучи, мені здається, що якби я одна це все взяла, я б тиждень на цьому жила, може навіть два.
Супер. Далі це овочі гриль. Далі у нас є два різних грузинських салати. Навіть є салат грузинський з м'ясом курки. Боже мій, а що тут у нас таке?
Це картопля.
Картопелька. Клас.
І багато соусів.
Ну і, звісно, квас і допіля, без нього нікуди. Що починаємо?
Я думаю, ви можете почати з м'яса, а я люблю дуже печені овочі.
Окей.
Овочі гриль. Особливо гриби.
Давайте. Без шашлика нікуди. От дивіться, шашличок. Там справді м'ясо просто супер. Не тільки. Там кожну страву, яку брали, нам дуже подобалося. Один з улюблених закладів. От. А. М-м. Заздріть.
Це дуже смачно.
Або не заздріть, просто замовляти звідти. <laughs> Ну, на таку локацію, звісно, двох людей можна брати менше. Ми просто хотіли показати багатство грузинської кухні. І, до речі, величину порцій. От що розуміли, оце от порція бичих яєць, які зараз Сніжана буде пробувати. Порції великі. Багато різних соусів, теж червоний все.
Дуже класно, бо соуси заповнені повністю. Немає половини пустого. Це дуже круто.
А ну як? Шашлик дуже класно.
Та головне, що він не сухий.
Ммм. Бімба. Можна спробувати далі. Давай так, по наростаючій. Долму. Долма — це як наші голубчики. Ну так.
Обов'язково, до речі, Андрій Зіновійович, це треба їсти з сметанковим соусом. І його дали нам не до картоплі, а до долми, як виявляється.
Давайте спробуємо. Що собі? Пробуємо.
Аба. Ммм. Бімба.
Смачно.
Просто фантастика.
Дуже смачно.
Фантастика. Все, ми лишаємося тут. Насправді за півгодинки мають сюди заїхати якась романтична пара. От має бути романтик вечір, але ми певно тут зараз засядемо так до вечора разом з ними. Жартуємо. І не, не будемо заважати. Це дуже смачно. М-м. Ну що, час для бичачих яєць.
Угу. Я боюсь, якщо чесно.
Смертельний номер вперше їдять бичі яйця. Ану.
А я такий великий. Добре.
Давай, не господи. То все на все бичі яйця. Смачні бичі яйця.
Ну, нормально.
<laughs>
Ну, ну та, смачно.
Одна з улюблених страв Юрія Кулика. Рекомендую. В Тернополі, до речі, не так багато місць, де залишилися ці бичі яйця, де їх можна спробувати. Одне з яких це є, відповідно, грузинська кухня. Пам'ятайте, що грузинська кухня без квасу опілля, ну, то взагалі ні, тільки з квасом опілля має бути грузинська кухня. Майте на увазі. Пробуємо з білим квасом. Ух. Я хочу спробувати, не повірите, сливку. Юра казав, що якийсь просто витвір мистецтва та сливка.
Ну, тоді я візьму баклажани з горіхами.
Ну, як правильно їсти ту сливку? Я руками, вибачте, ну, як можемо. Як казав мій колега, я консерваторію не кончав, то будемо так. Ну? Ммм, супер. Товариство, оце от посидіти з друзями, з колегами, ви зрозумієте, наша та сливка.
Дуже класно тут відчувається смак горіхів.
Угу.
Дуже сильно відчувається. Ну, звісно, баклажан доповнює його. Мені подобається.
Шикарно, якщо підсумувати по їжі, що м'ясо, що закуски, що основні страви, соуси, до речі, нарешті, нарешті гострий соус в цьому житті. Тому що гострий соус має бути гострий, в мене сльоза виступила, певне щастя. Грузинська кухня, браво! Молодці, це дуже смачно. Тепер розумію Юру Кулика, чого він там кожен тиждень. От, отак. І день народження п'ятнадцять разів за життя там святкував. Що по локації скажете?
Загалом мені локація дуже подобається. Я впевнена, що якби я з другою половинкою обрала місце, де провести час, я б сто відсотків вибрала цю локацію, тому що вона справді розрахована для двох, для чотирьох, і тут дуже атмосферно і дуже класно.
Ага, до речі, по цінах ми не сказали, що по цінах робиться. Для двох людей в будні три дев'ятсот, в вихідні дні чотири дев'ятсот. Для чотирьох людей чотири дев'ятсот в будні дні і п'ять п'ятсот у вихідні дні, це якщо для чотирьох. тисяча п'ятсот гривень додатково, якщо хочете взяти чан. Доплюсовуйте в будь-який день, всюди буде тисяча п'ятсот. Я вважаю, що ціни доволі демократичні.
Взимку я б сто відсотків хотіла приїхати сюди і посидіти в теплому чані і половити сніжинки. Це дуже атмосферно, дуже класно, особливо під зоряним небом. І сто відсотків посидіти біля вогню.
І ще величезний плюс. Збоку немає сусідів. Тобто тут можна пошуміти, якщо ви маєте бажання, там колоночка ззаду, для цього всього є. Це їжа файне місто, обов'язково Подобайку поставте, коментар будь-який, абсолютно, нам це допоможе, і поширте це відео. Дякуємо нашим партнерам, нашим друзям від е, Опілля, квас Опілля, це просто бімба, рекомендуємо до кожної страви. Звісно, інтернету дякуємо за інтернет. Обов'язково подякуйте нам будь-якою активністю. І пам'ятайте, що в Тернополі і в Україні разом смачно!
Смачно!
Молодець, все. Збираємося! Збираємося! Таке ж файне місто було, бляха, вони засрали, засрали нашу цю бляха.